Якщо не говорить, в 2 роки вже можна звертатись до спеціаліста. Якщо не реагує на своє ім'я в 2 роки, якщо не виконує прості інструкції, дай, принеси, викинь, візьми, на і так далі. Або реагує на ці інструкції тільки тоді, коли вони підкріплені жестом. Тобто, коли я кажу «дай», і дитина мені дає. А коли я ручки заховала і кажу «дай», то а дитина мені не дає. Тобто, повертаючись до ось тих двох перших моментів основних, які я озвучувала, знання норм розвитку мовленнєвого і наявність ситуації, то дитина може не виконувати інструкції, не слухатись, не реагувати, чи, як ви сказали, м-м-м, тому що в неї не було потреби розмовляти.
Угу. Угу.
Її і так розуміли.
Так. І так розуміли батьки. Є діти, які просто лінуються артикуляційно працювати. Вони, батьки і так давали те, що вони хочуть. Вони там сказали, їм дали одразу. Тобто не сприяли батьки тому, щоб дитина сказала це словом. Ну і так нормально, ну дали, та й нормально. А от як з цією пляшечкою і пустишкою? Це дійсно так, що вона, якщо довго дитині давати пустишку, що це затримує розвиток мовлення? Чи це міф?
Це не дуже міф. Тут я повернусь до індивідуальних особливостей. Для когось, якщо це здорова, нормотипова дитина, вона здорова фізично, то це, можливо, їй і не завадить. Але якщо ми дивимося на психічну сферу, то ось ця пустишка, вона діє як той інструмент, який дитина використовує для самозаспокоєння. Відповідно, для того, щоб мені заспокоїтись, мені треба щось іззовні. Відповідно, в мене не формується уміння і можливість заспокоїти себе самій чи піддатись на заспокоєння дорослого, який знаходиться поряд. Це якщо ми говоримо про психічну сферу. Якщо ми говоримо про мовленнєву сферу, то так може впливати і може впливати на артикуляційний апарат. У дитини починають рости зуби. Якщо постійно в роті знаходиться якийсь предмет, то цей предмет впливає. А зубки вони формуються, вони ще починають лише зростати, і вони підлаштовуються під ось той постійний предмет, який знаходиться в роті. І, можливо, в 2 роки чи в 1,5 роки ми цього не помітимо, а це нам потім аукнеться, коли нам в 5 років скажуть, у вас неправильний прикус, чи у вас піднебіння формується.
Прикус, да.
Давайте згадаємо про те, що діти раннього віку, в них кісточки, вони ще дуже м'якенькі, і вони піддаються впливу зовнішнього. А чому, коли, згадаю радянські часи, були норми, в кожному класі висів плакат, як дитина повинна сидіти, і всіх змушували сидіти рівно. Зараз ми говоримо про те, що це погано, і, звичайно, воно, якщо подивитися з точки зору дресури, погано. Але ось ці норми передбачали, що зріст дитини, довжина її спини, ніг, рук – це все було враховано. На сьогоднішній день у нас шикарні столи, парти, хочеш пластмасові, хочеш дерев'яні, хочеш будь-якого кольору, будь-якого розміру, але ось ці норми, вони не враховуються. І ми маємо дітей у всіх, які виростають дорослих, порушення постави, і це все теж впливає на мовлення в тому числі, тому що система у нас все одно одна.
Ну да.
Всі елементи нашого організму – це частинки однієї системи.
Добре. Я нагадаю, що ви можете, у нас ще 5 хвилин до кінця ефіру. Нагадаю, що хто приєднався, там можете задавати питання Наталі, якщо є якісь у вас питання, можете задавати, писати у чат, ми обов'язково відповімо. Ось. Поки ще хотіла запитати, от, батьки, що порадити батькам, таких от топчик такий, от з якого віку, я знаю, що читати потрібно, да, там книжечки діткам з раннього віку, ну от з якого віку?
Можна починати читати ще з того віку, коли дитина не народилася. І це теж буде дуже добре.
Утробі, да?
Ну, я зараз не дуже жартую.
Да-да-да.
Насправді так.
Тобто це формується ще дуже-дуже заздалегідь. І в 2-3 роки це вже не запуск мовлення, це вже, я, ну да, да.
Давайте, поки ми чекаємо запитання від наших слухачів, то я договорю, бо ми почали і не закінчили, які ж дзвіночки можуть викликати у батьків бажання піти до фахівця, до спеціаліста. Про виконання інструкцій сказала, про амімічне обличчя, коли дитина не реагує на здивування, коли вона не мімікою не проявляє радість чи образу і так далі. Наступне – це тоді, коли дитина не утримує контакт очі в очі, коли вона не цікавиться обличчям дорослого, не дивиться, не спостерігає, не звертає увагу на органи артикуляції, тому що для того, щоб мовлення в дитини розвивалося, вона повинна чути, повинна Звідки звук, повинна звертати увагу, а що дорослий робить артикуляційними органами, і повторювати. Відповідно, якщо цього погляду немає, чи він такий дуже рідко з'являється, то це теж буде впливати. І ми говоримо про 2 роки, але якщо цього погляду не було в 1,5 чи в 1, то виходить, що і в 2 роки вже пізно, що було раніше потрібно звертати на це увагу.
Вже.
А далі.
Це ви говорите про ранній аутичний синдром?
Не обов'язково. Може бути і аутизм, але не обов'язково. Це може свідчити про порушення слуху, це може свідчити про розумову відсталість. Тому що ми говоримо про такий от максимально ранній вік, щоб якомога раніше ми помітили, що є ті чи інші особливості. Звернулися до відповідного фахівця, який нам скаже, це в рамках норми, а отут потрібно вже починати корекційну роботу, а отут потрібно, щоб подивився ще один фахівець. Далі, якщо немає наслідування, наслідувальної функції і наслідування в мовленні, коли ми дитині ля-ля-ля, і вона нам ля-ля-ля, коли ми їй щось говоримо, вона з нами повторює. Коли немає наслідування в поведінці, в рухах безпосередньо, коли в дитини немає прагнення самостійно їсти, самостійно вдягатися, самостійно робити щось, коли дитина не прагне бути поряд з дорослим і разом з дорослим повторювати за ним якусь діяльність, коли дитина не знає, не може показати, де в неї або в інших носик, очки, вушка і так далі. Але тут повернусь до того, що ми говорили, що її повинні навчити дорослі, бо якщо їй ніхто не показував, де в неї, наприклад, ротик, то вона, ну, звідки вона й знатиме і не знатиме. Коли дитина певним чином реагує на якісь гучні звуки, чи дуже, наприклад, навпаки, тихі звуки, коли ось такий реакція, коли дитина в 2 роки не знає, не вміє, як користуватися словами або жестами «привіт», «бувай», «так», «ні». І коли дитина не знає, не розуміє слів «стоп», «зупинись», «не можна» і от таких от синонімічних. Бо, наприклад, якщо я дитині не говорю «стоп», а я говорю їй «не можна», то зрозуміло, що вона і «стоп» не знатиме. Але маю на увазі зараз про такі слова, які передбачають заборону. І в 2 роки у дитини обов'язково мають бути вже слова. Якщо немає слів, а є лише якісь обриси слів, звуконаповнення, якісь такі от звукокомплекси, але це не слова, то це теж свідчить про те, що потрібно швиденько звертатись.